Що для вас важливо на цьому тижні? Давайте запитаємо у вашій підсвідомості, і допоможуть нам в цьому метафоричні карти. Нагадую, метафоричні карти – це не про ворожіння, це про діалог з вашою підсвідомістю. Карти не мають стандартних значень, кожен бачить на картах щось своє. Як трактувати МАК? Уважно дивитесь на карту, які перші асоціації спадають на думку, то і є відповіддю на ваш запит. Зараз я зроблю розклад на чотири позиції. Кожна позиція має свій запит. І так починаємо. Перша карта, на чому треба зосередитися вам на цьому тижні. Ось така карта. Друга карта, що приємного, приємного ви можете зробити собі для себе на цьому тижні. Ось така карта. Третя карта, на що слід звернути увагу на цьому тижні. І четверта, остання карта, які ризики і складнощі можуть виникнути на цьому тижні. Не обов'язково, що вони виникнуть, але треба бути готовим. І ось така карта. Уважно подивіться на ці карти. Значить, перша карта, на чому треба зосередитись на цьому тижні. Друга карта, що можна зробити собі приємного на цьому тижні. Третя карта, на що треба звернути увагу. І остання карта, які ризики і складнощі можуть виникнути на цьому тижні. Сподіваюсь, вам розклад сподобався. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо є бажання зробити індивідуальний розклад на метафоричних картах, пишіть мені в приватні повідомлення. Пока!